Вітаю! Готуємось до самостійної роботи номер три з теми вирази зі змінними степень з натуральним показником. Виконаємо зараз разом четвертий варіант. Нам треба виконати в четвертому варіанті чотири завдання. Переходимо до виконання першого завдання. Треба указати рівність, що є тотожність. Що ж, нам треба вибрати такий вираз А, Б, В, Г, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Що ж, починаємо з першого прикладу. два а в дужках, два а відняти Б. Розкриваємо дужки. два а буде відняти два б. два а відняти два б. Як ви бачите, тут у нас все гарно і складно. Відповідь А. Наступні приклади можна вже і не перевіряти, тому що ми знайшли правильну відповідь у цьому завданні. Наступне завдання. Треба знайти значення виразу дев'ять а відняти п'ять, якщо а дорівнює дві цілих одна дев'ята. Давайте будемо це поступово і робити. дев'ять а відняти п'ять, якщо а дорівнює дві цілих одна дев'ята. дев'ять помножимо на дві цілих одну дев'яту і віднімемо п'ять. Для зручності запишемо дев'ять перших, а дріб, мішане число переведемо в неправильний дріб. два множимо на дев'ять, це буде вісімнадцять. вісімнадцять додати один буде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, знаменник той же самий дев'ять. Тепер ми бачимо, що у нас може, можна скоротити. Подивіться, є дев'ятка у чисельнику, скорочуємо на дев'ять одиниць, і є дев'ятка у знаменнику, теж скорочуємо дев'ятки, і тоді у відповіді ми отримаємо результат дев'ятнадцять перших або просто дев'ятнадцять. Перше, в другому завданні перший номер розв'язали. Тепер нам треба привести, виконати другий номер. Б у четвертому, Б у четвертому відняти С у третьому або у кубі. Якщо Б дорівнює мінус два, С дорівнює мінус одиницю. Тоді мінус два возводимо до четвертого степеня, далі стоїть знак мінус, і возводимо до третього степеня число мінус один.
Так, переходимо до розв'язку. Мінус два у четвертому степені в результаті буде число з плюсом. Плюс два помножити на два – це чотири, чотири помножити на чотири – це буде шістнадцять, плюс шістнадцять. Отже, два, мінус два у четвертому степені буде плюс шістнадцять. Чому плюс? Тому що чотири парна степінь. Далі стоїть знак віднімання. І будь-яка одиниця у непарному степені є число мінус один. Так, шістнадцять, плюс тепер можна не писати, мінус мінус один, тут у нас буде, перед дужками стоїть знак мінус, і в дужках мінус буде плюс один. Відповідь ми отримаємо сімнадцять. Другий, другий приклад розв'язали. Тепер переходимо до виконання третього прикладу. P у квадраті додати сім, якщо p дорівнює п'ять. Отже, п'ять у квадраті додати сім. п'ять у квадраті – це п'ять у п'ять – двадцять п'ять. Додати сім буде дорівнювати двадцять п'ять додати сім – це буде тридцять два. Як ви бачите, ми розв'язали номер другий, перший, другий, третій приклади. Відповідь дев'ятнадцять, сімнадцять, тридцять два. Переходимо до наступного третього номеру. Запишіть добуток у вигляді степеня. Отже, у нас С у шостому і Д у шостому. Ми можемо записати як основи. У нас однакові показники степеня, то ми можемо записати С помножити на Д, це добуток С і Д, С і Д, і степінь можна спільно записати. С помножити на Д в шостому степені. Тут дивимось, у нас дев'ятка – це три у квадраті. Запишемо три у квадраті, b у квадраті і t у квадраті. Подивіться, будь ласка, у нас різні основи, але ж показники степеня однакові. Тоді ми можемо записати як добуток основ три б т, і все це у другому степені. Дивіться, степень добутка трьох виразів. Наступний приклад. У нас двісті сорок три. Яке ж число у п'ятому степені? Чому у п'ятому? Тому що М у п'ятому і А у п'ятому. Тому нам треба знайти, яке ж число двісті сорок три у п'ятому степені. Використаємо значення таблиці, яку ми вже використовували в попередніх уроках. І так у нас двісті сорок три. Шукаємо. двісті сорок три – це три у п'ятому степені. Ось, подивіться, ось три у п'ятому степені – це число двісті сорок три. Запам'ятали, що три у п'ятому – це число двісті сорок три. Тоді буде Мінус одна третя у п'ятому степені помножити на m у п'ятому і а у п'ятому. Тепер ми бачимо, що у нас основа мінус одна третя, основа m і основа а мають всі основу п'яту степінь. В такому випадку ми можемо записати добуток чисел мінус одна третя помножити на m, помножити на а, і все це буде у п'ятому степені. Іноді можна відповідь отримати не М А, а А М. За алфавітом іноді пишуть змінні або М А, або А М. Ось ми записали, записали добуток у вигляді степеня. Тут шоста степінь, тут друга степінь, тут п'ята степінь. У кожному прикладі своя степінь. І переходимо до... Це ми виконали завдання на достатній рівень. Переходимо до високого рівня складності. Треба обчислити тридцять шість у четвертому, два у шостому, розділити на два у шостому і три у сьомому. Давайте продовжимо цей приклад і поміркуємо, що таке тридцять шість. Давайте запишемо тридцять шість – це чотири помножити на дев'ять. Але ж ми можемо записати чотири як два у квадраті. І дев'ятку помножити на, на дев'ять – це три у квадраті. Отже, тридцять шість – це два у квадраті і три у квадраті. Але ж за умовою тридцять шість у четвертому степені. Тому давайте у четверту доставимо ось тут четверту степінь. Тоді буде все вірно. І так, вместо тридцяти шести записуємо два у другому степені, помножити на три у другому степені, все це у четвертому степені. Будемо робити все поступово. Знаменник поки що залишаємо такий, як є. два у шостому, три у сьомому степені. Далі проведемо ось тут степінь степеня, запишемо як два дважди чотири це буде вісім, помножити на три, два помножити на чотири це теж буде восьма степінь, два у шостому помножити на три у сьомому. А тепер використаємо властивості степеня при діленні. Тобто два у нас у восьмому степені ділиться на два у шостому степені. Тоді нам треба показники степеня відняти. Помножити на три, вісім, відняти сім. І ми отримаємо два у степені вісім відняти шість, це буде два у квадраті або у другому степені, помножити на три у першому степені. Отже, два у другому степені або у квадраті це буде чотири, три у першому степені є число три. Відповідь буде дванадцять. Отже, ми з вами виконали самостійну роботу, чи, самостійну роботу номер три з теми Вирази зі змінними, степінь з натуральним показником. Це четвертий варіант. Бажаю вам гарно виконати самостійну роботу і отримати високі бали.